Скажи, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні? З таким запитанням фарисеї пробують спровокувати Ісуса до такої відповіді, яка допоможе їм швидше Його схопити, віддати на покарання, а можливо відразу вже замислюють, що це буде Його смерть. Ісус говорить, Ісус знає їхнє лукавство і так відповідає. Цікаво, що навіть незважаючи на таке підступне питання, у відповіді Ісуса народжується дуже глибока правда для нашого життя. Дуже глибока правда. Що кому належить? Що я повинен кому віддати? Кому я що винен? Що я винен Богові, а що я винен людям? Ісус дає чітке розрізнення, що ми повинні щось віддати кесареві, а щось віддати Богові. І нам потрібно з вами розібратися, що це щось, що належить людям, що належить державі, що належить суспільству і що належить Богові. Перше – це віддати кесареві. Кесар – це для нас це вже зараз образ держави, образ світу, тому що зараз ми не живемо в такі, такому суспільстві, де ми маємо платити податок для кесаря. Але є наша держава, є наша країна. І в даному випадку в Євангелії, коли Ісус говорить «віддайте кесареве кесареві», тобто віддайте те, що належить державі, те, що належить світу. А що це? Що це належить державі? І тут е, нам може допомогти соціальне навчання церкви, е, яке говорить про нашу відповідальність за країну, за суспільство, відповідальність за землю, на якій ми живемо. І в цій категорії відповідальності за свою країну е, можемо перерахувати різні пункти, е, які говорять про те, що ми повинні віддати, наприклад, нашій державі.
Я кілька пунктів так виписав, поділюся з вами, але їх є, напевно, набагато більше. Відповідальність за свої, за свою країну – це захист своєї країни, це зараз дуже актуальне і важливе, особливо в цьому часі, відколи йде війна, де ми часто чуємо про захист країни. І церква, навчання церкви, яке будується на Святому Писанні, є таким, що кожен громадянин є відповідальним за свою країну. Якщо хтось так наївно, нездорово, побожно трактує слова Ісуса, якщо вас вдарять в одну щоку, підставте другу, то є такі люди, які кажуть, ну це означає, що треба здатися, нічого не робити, вбивайте нас, грабуйте. Але коли йдеться про, наприклад, людський дім, то така людина скаже, ні, ну то за домом треба дивитися, треба захищати, треба на ключ закрити, автомобіль треба закрити, щоб ніхто там не вірвався, нічого не вкрав. А країна – це так само є наш дім. І навчання церкви є в тому, щоб ми були відповідальними і захищали нашу країну. Кожен на свій спосіб, як може це робити. Далі теж в Євангелії говориться про податки, тому хотів теж і цю тему зачепити в цій проповіді, тому що це важлива тема теж із соціального навчання церкви, що кожна людина, яка заробляє, вона, сплачуючи податки, бере відповідальність за тих, котрі не можуть заробляти, не можуть працювати. Тобто людина, яка заробляє, вона забезпечує матеріально пенсіонерів, людей з інвалідністю і так далі. Ті люди, які не можуть самі себе забезпечити. І тому це наша відповідальність за інших, щоб ми сплачували податки. Це е, не для країни, але для людей, для розвитку теж нашої країни і нашого суспільства. Далі екологія. Це теж категорія відповідальності за свою країну. Що ми маємо віддати природі? Віддати належну, належне ставлення до природи, тобто шанувати природу, зберігати чистоту. Зараз вже наближається перше листопада, буде знову цей бум із е, штучними квітами, вінками. Знову почнемо про це говорити. Раз в рік поговорили, І забули. Бо потім знову на похоронах, коли приходжу, то вже менше, але часто теж можна е, зустріти, що приносять штучні квіти. Але це теж вираз того, що людина невідповідально ставиться е, до екології і не дбає про цю створену Богом землю, про країну, про світ, в якому живе. Молитва за свою країну, молитва за свою державу, молитва за владу, зараз молитва за воїнів, за наших захисників. Це все входить теж у нашу відповідальність віддати кесареве кесареві, віддати держави, державі те, що їй належить. А наша християнська позиція завжди є такою, щоб молитися за свою країну, за владу, щоб Дух Святий керував їхніми рішеннями. Творити культуру, продовжувати культуру, яка є нашою спадщиною, і творити культуру сьогодні. Це теж наше покликання – розвивати, а не нищити. Розвивати, а не нищити. Так боляче стає, правда, коли ми бачимо щось нове, наприклад, в місті, щось побудоване, той самий дитячий майданчик, і потім за кілька днів або навіть е, скоріше чи пізніше е, вже зруйнований, вже поламаний, вже пописаний. Е, це культура, яка нищить, а не розвиває. Відповідальність наша полягає в тому, щоб ми розвивали те, що добре, розвивали те, що добре. І в такий спосіб ми віддаємо е, державі те, що їй належить, тобто наша пошана, наша турбота е, за все те, що є спільним для нас. Бог, коли створив цю землю, створив Адама і привів до нього тварин, дав йому цю землю і сказав: е, управляй цим, керуй цим в моєму імені. І це є, дорогі, наше покликання, щоб керувати, управляти, але в імені Бога. Він є власником, Він є господарем цієї землі, цього світу, а ми в Його імені повинні керувати цим. Так, щоб не нашкодити, але розвивати.
І далі Ісус говорить віддати Боже Богові. Для того, щоб це зробити, потрібно зрозуміти, що належить Богові. А це дуже добрий іспит сумління для нас. Поставити собі запитання, а що в моєму житті є Божим? А що в моєму житті належить Богові? Бо це дуже важливе питання, тому що ми можемо прив'язатися, наприклад, до свого життя. Сказати, життя належить мені. Це моє життя, я що хочу, те буду з ним робити, і ніхто мені вказувати не буде. І така людина нещаслива, тому що вона стає заручником свого життя. Бо якщо щось іде не по плану, інші не так живуть, як я хочу, хочу бути здоровим, а захворів, хочу бути успішним, а успіху немає. І людина стає заручником самого свого життя. Може бути сім'я, наприклад. Кому вона належить? Кому належить твоя сім'я? Богові? Чи ти привласнив собі чоловік свою дружину, дружина чоловіка, батьки своїх дітей? Це мої діти, деколи так говорять, це мої діти. Е, може, варто хоча б сказати, це наші діти, або сказати, це наші діти, яких Господь нам подарував. Вони е, є даром Бога. Тому що коли є це, це мої діти, тоді така мама чи такий батько е, трясеться над цією дитиною, щоб нічого з нею не сталося, все вкладає в цю дитину, все своє здоров'я, матеріальні речі, час і так далі. А потім ця дитина виросте, піде собі в світ, створить свою сім'ю, і в якійсь мірі вона відлучиться від своєї сім'ї, від своїх батьків. Потім батьки починають звинувачувати дитину, що вона така погана, не любить нас. Ні, вона, вона доросла, вона виросла, вона має на це право і обов'язок залишити своїх батьків. Так каже Ісус, і це є природньо створено Богом. Але коли від самого початку батьки е, усвідомлюють, що ця дитина є даром Бога, це Господь нам подарував, ми в Його імені повинні виховувати, повинні турбуватися, повинні любити і цією любов'ю показати, як цю дитину любить Бог, тоді немає проблем із цією прив'язаністю. Тоді батьки не є рабами своїх дітей чи навпаки.
Робота, гроші, що в твоєму житті є Божим? Чи це належить Богові, чи матеріальні речі, які ти маєш, чи усвідомлюєш, що це Бог тебе благословив, дав тобі сили, знання, таланти, щоб ці гроші заробити, дав тобі мудрість, якісь здібності. І якщо ти це будеш віддавати на славу Божу, тобто так як ці учні, учні Ісуса кажуть, ми маємо п'ять хлібів і дві риби. Це небагато. Але коли вони це приносять Христу, Він це розмножує і кормить п'ять тисяч людей. Оце позиція учня Ісуса в матеріальних справах. Ісусе, маю це і це, маю стільки. І якщо ти хочеш, ти можеш це розмножити для того, щоб я міг цим служити іншим. Натомість, якщо ми це не, не, не ставимо перед е, обличчям Божим і не кажемо, Боже, це тобі належить, то ми це привласнюємо, стаємо скупими, е, жадібними, прагнемо мати завжди більше, завжди не вистачає, е, завжди з'являється заздрість, а хтось там має більше, а я не маю. І тоді людина стає е, рабом грошей, матеріальних речей. А можна прийти до Ісуса і сказати: Господи, я маю стільки, дякую Тобі за те, що я маю стільки. Я хочу цим служити своїй сім'ї, своїм рідним, друзям, людям, яких зустрічаю. Хочу, щоб це служило, щоб це було на Твою славу, на користь людей і мені приносило радість. Що в твоєму житті є Божим? Твоя робота, чи вона належить Богові? Твій спосіб е, заробляння грошей, е, твоє хобі, твій спосіб відпочинку, спорт, рибалка, не знаю, все. Чи, чи це є Божим, чи там є в цьому Бог? Бо якщо ні, воно буде лише е, руйнувати і не приносити жодної користі. Ісус каже, віддайте Боже Богові, тобто принесіть те, що маєте, і віддайте це Богові. Як це віддати Богові? Це не означає, що зараз треба все принести. Є такі секти, які е, так працюють, що все, що має, треба туди зносити. Ні? Ні. Скажи Богові, що це тобі належить. Віддай це в руки Бога, щоб Він був господарем того, що ти маєш, того, ким ти є, того, як ти працюєш, які твої стосунки з іншими людьми, щоб Господь був в цьому, щоб Він цим керував, щоб Він господарював в твоєму житті. Бо якщо твоє хобі, твій спорт чи ще щось не є на славу Божу, а лише для твого егоїзму, для, для мого якого, моєї пихи, що я там щось вмію, чи я кращий від інших, то краще цього би не було, тому що воно нищить, воно руйнує стосунки, там немає тоді Бога. Ісус каже, віддай те, що Боже Богові, чи ти сам, чи ти сам, чи твоє серце належить Богові. Бо це є головне питання. Все інше, всі речі, люди в житті, воно на наступному плані. Але перше, чи ти сам, чи твоє серце належить Богові. Якщо буде належати Богові, то все, що ти маєш, всі люди, які тебе оточують, будеш їх віддавати під владу і силу Божу. Питання, з яким хочу, щоб ми сьогодні залишилися, наскільки твоє серце, яке створене на образ Бога, наскільки воно належить Богові? Воно створене на образ Божий, не на образ кесаря, якоїсь ідеології, якоїсь людини. Навіть серце дитини, воно не створене на образ батьків. Дитина фізично е, подібна до батьків, схожа, але серце завжди є подібне до серця Божого, тому що Бог нас створив кожну людину. І тому питання, наскільки ми готові ці наші серця, які створені Богом на Його образ, Йому віддавати. Віддавати під Його опіку, під Його захист, під Його керування. Думаю, кожен із нас знає таку організацію, скаутську організацію «Пласт». Їхнім першим правилом є бути вірним Богові та Україні. Якщо йдеться про нашу організацію в Україні, бути вірним Богові та Україні. Бути вірним Богові та своїй країні. Напевно, що е, дуже е, опирається ці, це правило на сьогоднішнє Євангеліє. Віддайте те, що Боже Богові, а те, що кесареве, кесареві. Можемо зробити собі іспит сумління сьогодні, згідно цього Євангелія, як я відповідальний за свою країну.
А друге, що в моєму житті є Божим, а що, а що не є Божим, що я ще повинен змінити, що я повинен принести і віддати Богові. І нехай все те, що ми маємо, таким ми є, і ми самі, і наші серця належать єдиному Богові, Йому слава і честь. Амінь.